Українсько-канадський курс підготовки військовослужбовців Збройних сил України стартував на Львівщині. У ньому беруть участь близько двохсот військових Канади. Вони перебуватимуть у Міжнародному центрі миротворчості і безпеки до тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Протягом всього цього часу іноземні інструктори передаватимуть свої знання українським колегам.
And it's important to note that we as uh, Canadians, the approach we are taking with the training is very much a mutually uh, beneficial activity because we can both uh, benefit from each other's uh,
Також мушу зазначити, що підхід будується на взаємовигідних умовах. Ця підготовка буде корисною для обох сторін через обмін досвідом в бойових діях і військових операціях.
Напрямки підготовки – тактика піхотних груп, медична підготовка, підготовка підрозділів військової служби правопорядку, протидія саморобним вибуховим пристроям.
Унікальність підготовки канадських інструкторів полягає в тому, не тільки підготовка підрозділу для набуття бойових спроможностей, а основна мета – підготовка українських інструкторів, щоб вони в подальшому самостійно могли в повному спектрі підготовки механізованого батальйону навчати свої підрозділи.
Після проходження курсу наші бійці, оволодівши навичками інструкторів, зможуть навчати інших українських вояків. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Час Че.